Доброго усім ранку! Я вам показую ранкові вихвалянки, що у нас з'явилось нового на 8 березня. Це Ангелінкин такий подарунок, два медведика, у нас всього два, щоб <laughs> Ростіку не було обідно. Два гіацинтики теж такі нам подарували, це такі тюльпани нам кума передала, дуже класні. Були ще вони в селі і взяли підсніжники, ранкова кава і така прекрасна штука, ну такі красиві полуниці. Їх там прям така велика коробка була, я приїхала додому, а мене очікував саме такий сюрприз, великий такий сюрприз. Смакоти прям по-весняному так, і дуже класні підсніжнички. Ще вам повихваляюся великим прекрасним букетом троянд. Хто знає, це мої улюблені кольори саме троянд. Люблю їх дуже сильно, такі помаранчеві, жовті, дуже красиві, я прям від них тащусь і балдію. Так, ще скажу, що полуниця дуже-придуже смачнюча. Їли всі зранку до кави, до чаю. Ангеліна просто <laughs> їла, об'їдалася її. Вчора вона її їла і сьогодні продовжувала. Так, показую вам себе. <laughs> Я вже привожу себе в порядок після вчорашніх. Ангелінка ще хоче. Каже всім привіт! Хочу привітати всіх наших прекрасних жінок, всі, які дивляться мої вложики, з прекрасним днем 8 березня. Багато знаю, хто його вже не святкує, багато хто... Ой, всі не влазять в <laughs> телефон. Але хочу, щоб квіти вам дарили не тільки 8 березня, а завжди, з приводу і без привода, тому що раз в рік це, звісно, приємно, але приємніше, коли вони неочікувано. Тому вітаю вас, бажаю, щоб ви були такі сильні, незалежні, тому що це свято ще поєднане із тим, що жінки захищали свої права. А наші українські жінки, то це 100%. Вони самі, знаєте, сильні і самі незалежні жінки, які тільки можуть бути. Тому вітаю вас, дівчатка, з цим прекрасним святом, зі святом весни. Нехай ваші всі мрії збуваються і щоб ви були сильні, але ніколи цим не користувалися. Ми сьогодні їдемо по справах, можливо, купимо кросівки.
І ще в нас вже не 8 березня, а 9.
А 9. Ну, я трішки випадаю з життя. 8 березня, 8 і 7 це в мене один день склеєний в кучу, тому що 7 я приїхала
Вот.
В тебе є кросівки?
Вот.
Тому що 7-го я приїхала в 12:20, в час ночі я лягла спати, поки сполоснулася, а в 4 вже прокинулася. Я не знаю, спала я чи ні, я так до кроваті, брик, і вже проснулася і знову поїхала. Тому я випадаю з цього дня і думаю, ви мені пробачите. Сьогодні, знаєте, в мене вихвалянки. Просто не пхай, будь ласка. Що подарували, привітань було дуже багато, дуже приємні, дуже багато клієнти, знаєте, вітали нас, залишали на каву. Ну, гарний, гарний день, але було би краще торги, якби було більше <laughs> чоловіків. На жаль, дуже багато чоловіків немає, тому вітали онлайн. Якось так. Сьогодні в нас дуже багато справ, планів, тобто багато, а справ подивимось, як. Поїдемо зараз щось робити, користаємося цим днем, можливістю, що сьогодні неділя і у всіх вихідний, тому беру вас з собою. Щось будемо купувати, бо прийшла весна, у нас дуже гарна погода, до речі, дуже класна. Прямо зранку прокинулися, а сюди так сонце світить. У нас саме літом звідси така сонячна сторона. Тому прокидаємося вже рано, як тільки сонце посвітило, о 7:20 я така, ого, скільки там вже 9. Коротше, класно, що сонечко так світить і вже нас будить. Все, сушу волосечко, збираю всіх, бо ж треба ще всіх зібрати. І їдемо кудись. Першою справою, виїхавши з дому, ми взяли каву в Ростіка з Ангелінкою. Що там?
Молоко з сиропом.
Молочко з сиропом, в мене кава, чоловік там щось ще на вулиці курить. Да-да, він курить, а я вийшла на вулицю. Ось так, тільки в рубашці. І замість куртки я одягнула рубашку, тому я думала, що мені буде жарко, але не дуже жарко, холодно.
А у мене є ще фонарик.
Холодно в голову. Треба було брати кофту прямо з капюшоном, бо холодно в голову. Приїхали ми за покупками в такий в нас є ринок в місті. Крутезний. Подивіться, що викупили. Перші, ну не перші, покупок вже в нас туди, звісно, дуже багато було, є, ой, і буде. Дивіться, яка ціна, боже мій, це уровень лазерний стільки коштує. Як завжди, Ангеліна кричить на фоні.
Вона хоче у мами на телефоні відосик.
Вона хоче в мене на телефоні дивитися шольці, але ми зараз поїдемо, ще їй купимо капці, певно, що завеземо її до бабусі. Такий прям, я так поняла, він крутезний, але він знадобиться нам, потім вже в ремонті у всьому знадобиться, тому таке. Прикупили, дивіться, тут щось комплектація різна.
Одна покупка є. Так, на цьому не закінчилися наші поїздки. Приїхали ми ще на участок. Дивіться, як класно проклюнулися мої тюльпани. Я навіть не очікувала, що їх так багато. Не пам'ятаю, що я там вже садила, але щось насадила. Дивіться, які у мене є навіть підсніжники. Теж не знала, що вони у мене тут є, ще й хотіла посадити, але вже вони у мене ростуть. Ангеліні зробили дуже класнючий атракціон, прикупили тачку, вона нам на будівництві знадобиться, і вона захотіла на ній покататись. Як добре, що я повивозила туди багато таких старих речей, і Ангеліна <laughs> була задоволена, покаталася, бо сказала, що я хочу спати. І вона прямо <laughs> заснула у цій тачці за 5 хвилин. Дуже швидко вона там вкачалася і спала. Хтось спав, а хтось працював. Розбивали ми арматуру, вимірювали все і ще покажу, що все ж таки прикупили Ангеліні. Обрали такі кросівки. В неї дуже така товстенька ніжка, тому їй потрібні такі, щоб легко взувались і легко були на ніжці. Після того, як вона прокинулася, вони продовжували з Ростиславом собі, знаєте, веселитися. Вона поспала на свіжому повітрі, їй було дуже гарно спалося. Хтось працював, а хтось, знаєте, веселився. Ростік катав її на цій тачці, це прямо розвага така була, я вам кажу. Вона ще півдня наступного мені говорила про ту тачку, що вона хоче ще на ній кататися. Ну, для них це прям атракціон <laughs> получився, і Ростіку було дуже весело з нею, йому дуже сподобалось, боявся її перевернути. Ось такий тут завжди гарний захід сонця. Прям я в нього закохана, ну такий вже гарнючий, завжди туди заходить сонечко, ну так красиво, що просто насолода. Потім змінився, знаєте, трішки ракурс сонця, і він став ще цікавіший, прям такий рожево-оранжевий, дуже симпатичний. На цьому, на будівництві нашому аля закінчується вечір і переходимо в наступний день. Добрий ранок вам наступного дня. Я все ще з квітами, мої тюльпани повідкривалися, красиві, підростають у водичці. Ми будемо пити з Ангелінкою каву і будемо сьогодні займатися домашніми справами, бо я завтра на роботу, а вдома Ангеліна хоче дуже в садочок, а я зараз розберу все це щастя, що чоловік привіз. Треба його все розбирати, прати. А мої хлопці, ото молодці, то молодці. Ростіку вчора зложила з вечора, я казала: Ростік, не забудь пакета подарувати своїй подружці подарунок і вчителям шоколадки. Ну, моя дитина зранку я не бачила, як вони збирались, тому він забув. Нічого страшного, піде завтра занесе, бо забувся.
Да, Ростік забув Софії. Тут повно в нас взуття. Коротше, в хаті трішки в нас апокаліпсис, тому треба зараз швиденько це все прибрати. Ангеліна там зняла диван, я хочу його почистити, бо він брудний, знову треба його почистити і навести порядок, забрати, не знаю, де твої чудики, забрати трішки зимовий одяг, бо дістали вже легший одяг і зимовий, все так прям на кучі. Зараз я п'ю каву і буду займатися цим. Кожен займається своїми справами. Ангеліна грається коробкою, а я все-таки вирішила перебрати зимове, трішки позабирати. Свій пуховик вже сховала, тут таке все зимове, шапки, те, що вже точно не буде одягатися. Ось ця скатертина, яку я стелю перед Новим роком. Але з моєю помічницею там ще іграшки викидаються, тут ще книжка розбирається. І ця справа затягується на пару годин довше. Тому в кожного своє, але зараз буде тут порядочок. Все, в кімнаті порядок, я навіть пропилососила, прибрала все. Тут Ангеліна роздягнулася, бо буде лягати спадки та кнопка. І все, тут чистенько, ще дещо позабираю, і в кімнаті, в принципі, порядок. Багато прання, тому сушу тут на батареї, а в кухні вже перекрили опалення, тому в нас тільки тут опалення, а на кухні вже вимкнули. Лягаємо спати. Дитину вклала спати, тому переходжу готувати щось на кухню. Показую рецептик тих горішків, які були у шольці. Просили, щоб показала так рецептик. Показую: одне яйце, 5 ложечок столових цукру, можна трішки зробити солодше, хто любить. Перемішую, додаю трішки соди, гашеної оцетом, у мене яблучним оцетом гасений. Перемішую це все щастя, додаю туди 3 ложки майонезу, саме майонезу. Так, я теж була здивована з цього рецепту, що з майонезом ніколи так не готувала, але дуже смачно і дуже просто, я вам скажу. Я люблю таке, коли просто і швидко приготувати щось. Перемішуємо це все і додаємо 10 столових ложок муки. Замішуємо це все рукою, так, щоб тісто було як пластилин, просто його ліпилося і не прилипало до рук. Гарненько воно вимішується, жодних проблем немає. І поки моя дитина спала, я зробила прям 2 порції, бо подивилася, що однієї буде маловато. А так як я завтра йду на роботу, щоб взяти собі щось до кави, чоловікові на роботу до кави, і вдома залишилося 2 дні я буду на роботі, тому я знову вриваюся в цей ритм життя, все, свята закінчилися.
Дуже добре, що вони вже закінчилися, втомилася за цих декілька днів і повертаюся в свій звичний спосіб життя. Вже відійшла і <laughs> завтра беру вас з собою на квіти, до квітів, покажу вам ще ту красу, до того моря тюльпанів. І роблю такі, продовжуємо <laughs> робити горішки, роблю горішки, скатую такі кульки і обсмажую їх. У мене така стара форма, цій формі, певно, що більше, ніж мені. Використовую чайника старого з водою, щоб не стояти, не прижимати, так мені зручніше. Наготую цих горішків, дуже вони швидко і легко готуються. Саме головне дивитися за ними, щоб вони, знаєте, не пригоріли, бо вони дуже швидко прихоплюються і пригорають. Треба ще йти в магазин по згущене молоко, так як у мене закінчилося, з'їли з попередніми горішками, ну це я схожу вже потім ближче до вечора. Ще раз всім дякую за те, що ви заглянули на мій канал, за те, що додивилися відео до кінця. Це дуже сильно допомагає рухати мої відео вперед, якщо ви дивитесь від початку та до кінця. YouTube, знаєте, має якісь свої певні алгоритми, і так він визначає, <laughs> чиї відео просувати, а чиї не просувати. Тому буду на цьому з вами прощатись на цих кухонних справах. У мене ще деякі є справи по приготуванню їжі, не буду вже це показувати, не хочу. І так такий, знаєте, дуже насичений влог. Дякую вам за перегляд.